Смотри.
Так, все, будь ласка, починаємо наш урок. <clears throat> Починаємо наш урок, будь ласка.
Скажите, какой сейчас будет урок?
Украинский.
Українська мова. Вмикайте, будь ласка, камери.
Интернетом такое, а?
Хочу всіх бачити, будь ласка.
Дима, ты говоришь украинский урок?
Я говорю, урок украинский.
Так, все, будь ласка. <clears throat> Денис камера, Матвій камера, Кароліна камера.
Теперь не ты тут. Дима, включать камеру.
Так, будь ласка, українська мова. Ми з вами починаємо працювати. Переходимо одразу за посиланням.
А вот это вот что за лошадка?
Яна Сергеевна, смотрите, мы, получается, у нас это последний урок, и вы нам скинете по английскому?
Так, я вам скину англійську мову, там ви будете виконувати і виконання роботи надсилати. Так, зараз я собі скину вже, раз завантажилося. Скину собі зараз посилання, яке завантажилося за хвилиночку, і будемо працювати. Повторіть, будь ласка, що таке закінчення, що таке суфікс, префікс, корінь, будь ласка.
Яна Сергеевна, а нам там где текст розповідь, текст опис надо?
Максим, я сказала, що повторить. Повторити будову слова, закінчення, основа.
Яна Сергіївна, коли ви говорите, мені вас плохо чути.
Мне.
Зараз, налаштується робота і буде все добре вам чути.
И мне тоже. О, Господи, Яна Сергеевна здесь.
А на якій сторінці?
Ви в мене запитуєте, шановні? Ну, у вас же ж підручник, вам це повторювати. І ви мене запитуєте, на якій сторінці, хоч би вже таке не запитували. Так, я говорила, що я сьогодні дам вам міні-самостійну роботу. Міні-самостійна робота буде складатися у нас з вами із словникового диктанту. І я вам дам декілька слів, які ви маєте розібрати за будовою, тобто визначити у словах корінь, префікс, суфікс, основу та закінчення. Будь ласка, давайте для початку відкриємо наш зошиток і запишемо. Сьогодні у нас 3 лютого. 3 лютого.
Класна робота.
Записуємо поки що класна робота і більше не пишемо нічого. Пишемо 3 лютого класна робота. Скажіть, будь ласка, у кого шумно? Вимкніть, будь ласка, звук.
Все.
Будь ласка, 3 лютого класна робота. І з нового рядочка ми пам'ятаємо з вами, що ми, пригадуєте, як ми записували словниковий диктант. Ми в рядочок записували слова, які ми диктували. Тому я диктувала. Тому, будь ласка, приготувалися з нового рядочка. З нового рядочка написали SD, S.D, SD.
Все.
Будь ласка, слова я брала із тих правил, які ми вже вивчили, які ви вже знаєте. Тому, будь ласка, нічого важкого не має бути. Головне, потрібно знати правила. Тому, будь ласка, <clears throat> все, налаштувалися?
Так.
Ні.
Налаштувалися.
Так.
Так.
Налаштувалися і починаємо, будь ласка, з вами записувати це слова. Абетка. Абетка.
Це просто записувати?
Це словникові слова. Просто через кому записуємо ці слова.
Так.
Так, наступне слово, будь ласка. Є?
Так.
Так, будь ласка.
Яна Сергіївна.
Що?
Ну, що, Яна Сергіївна?
В мене не з'явився екран.
Ір, ну, вам екран зараз не потрібен. У вас зараз словниковий диктант іде. Тобі екран зараз не потрібен. Так, будь ласка, наступне слово. Є?
Так.
Так.
Ще раз. Яна Сергіївна, мені вас не чути.
<clears throat> Весна. Зараз чути, Давід?
Так.
Так, бетон. Бетон.
Так.
Так.
Так, будь ласка, наступне слово. Горизонт.
Повторіть, пожалуйста.
Гори.
Горизонт.
Все.
Це.
Горизонт. Директор.
Це.
А мы за це будем получать оценки?
Так. Директор. Так, наступне слово кишеня.
Так.
Так.
Так. Так.
Так, будь ласка. Комп'ютер.
Все.
Це.
Пиріг. Пиріг.
Все.
Так.
Опа.
Секунда. Секунда чи секунда? Секунда. Перевірка Е, І, ми це робили з вами.
Все.
Це.
Тривога.
Повітряна тривога?
Тривога.
Выходим с урока, повітряна тривога. Да.
<clears throat> Тривога. Хвилина.
Мовчання. Це.
Можете повторить?
Хвилина.
Все.
І останнє слово черешня.
Так.
Yes.
Yes.
Всегда было yes.
Есть.
Будь ласка.
It.
Є?
Yes.
Yes, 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 my name.
Будь ласка, тепер ваше завдання. Запишіть, будь ласка, <clears throat> такі слова. У вас буде три слова. Кожне слово з нового рядочка, добре?
Так.
Будь ласка, перше слово записали.
Так.
<clears throat> Проліски.
Не услышал.
Проліски. Перше слово. Проліски.
Все.
Все.
Лена, а от эти три слова з кожного рядочка писати?
Так, три слова з кожного рядочка. Наступне слово, будь ласка.
Дерево?
Дерево.
Все.
І третє слово лісочок.
Я Сергіївна, повітряна тривога.
І третє слово лісочок.
О, повітряна тривога.
Мені ще не прийшло сповіщення. Повторюю три слова. Проліски, дерево, лісочок.
Да.
А мені прийшло вже сповіщення, що повітряна тривога.
Мені не прийшло сповіщення, в мене ще нема сповіщення.
Вот смотрите, Яна Сергеевна.
Оля, мені не прийшло ще. Зараз мені прийде, тоді будемо говорити.
Ладно. Это не мой телефон. Это не мой.
От коли мені прийшло, тепер, будь ласка, слухайте уважно.
Ну, это мой.
Зараз у вас є час, коли повітряна тривога.
Повторите слово.
Коля, убери телефони. Коли повітряна тривога, ви зараз робите, розбираєте за будовою ці три слова. Префікс, суфікс. Так, мої хороші, поки що припиняємо урок, закінчується тривога, продовжуємо. Все, переходимо в укриття.
До побачення.
До зустрічі.